Олександрія знову має втрату. шостого серпня при виконанні бойового завдання на лінії фронту загинув військовий з Олександрії Олександр Сафроненко. У жовтні йому мало виповнитися тридцять п'ять років. Співчуття рідним та близьким загиблого захисника, який мужньо боронив Україну від російських окупантів і віддав життя за кожного з нас, опублікували на сайті Олександрійської міської ради. Про час і місце поховання Олександра Сафроненка буде повідомлено додатково. Фахівці обласної військової адміністрації сформували пропозиції до кіровоградської частини урядового плану повоєнного відновлення та модернізації України. Про це повідомив голова Кіровоградської О В А Андрій Райкович. Втілювати заплановане мають у співпраці з міжнародними партнерами. Серед іншого, в області планують будувати житло для вимушених переселенців. Виділено майже сорок гектарів землі. Запропоновані будівельними компаніями концепти передані представникам уряду. восьмого серпня стартує нова хвиля реєстрації на отримання продуктових наборів від World Central Kitchen. Про це повідомила прес-служба міської ради. Позачергово отримати талони номер сім можуть В П О, які не отримували їх жодного разу, та такі, що у липні отримали продукти один-два рази. А власники липневих талонів номер п'ять обслуговуватимуться при наявності резервів. Пункт реєстрації працюватиме лише один за адресою проспект Соборний, сто тридцять чотири, з десятої до шістнадцятої без обідньої перерви. Необхідно мати документ, що посвідчує особу, довідку В П О на кожного члена сім'ї. Громадська організація «Десяте квітня» передала гуртожитку коледжу культури і мистецтв в Олександрії холодильник, пральну машину, бойлер, п'ять електрочайників, три праски та плиту із духовкою. Про це повідомили на сторінці громадської організації. Проєкт реалізується за фінансової підтримки Агентства О О Н у справах біженців в Україні. Гуртожиток коледжу культури і мистецтв вже надав прихисток сімдесяти чотирьом внутрішньо переміщеним особам. Наразі облаштовують вісім додаткових кімнат, щоб у закладі могли одночасно проживати сто п'ятнадцять переселенців. У театральному сквері в Олександрії шостого серпня демонтували пам'ятний знак бойовим і трудовим подвигам комсомольців та меморіальні плити комсомольцям, піонерам та підпільникам. Повідомив про початок відповідних робіт Сергій Кузьменко на своїй сторінці у соцмережах. Нагадаємо, рішення про демонтаж радянських символів прийняли депутати міської ради на сесії чотирнадцятого липня. Також цим рішенням погодили і демонтаж погруддя письменника Максима Горького на території З Н З номер два.
Благодійний велозаїзд відбувся у Кропивницькому шостого серпня. Він проводився по всій Україні під егідою Укравтодору. Головне у драйвовому заході – благодійність, написав на своїй сторінці Андрій Райкович. Зібрані кошти підуть для З С У, але й учасники не залишилися без сувенірів. Організатори управління молоді і спорту О В А та Кропивницька міська рада. Віримо в нашу армію, віримо в нашу перемогу, зазначив посадовець.